Риби, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, рибки. Ви на цьому тижні плідно працюєте або до досягнення фінансової якоїсь стабільності, покращення фінансового стану, або ж це саме ваша робота над собою, підвищення кваліфікації, робота з, зі своїм внутрішнім я, можливо, плідна робота над самооцінкою, або реально ви працюєте з чимось таким дрібненьким, над чим дуже потрібна, знаєте, кропітка робота, тяжка робота, але яка надає фінансовий достаток. Це ваш рух до покращення чогось, покращення знань, можливо, це і ви працюєте над собою, і у вас є якийсь наставник, або ви наставник, який, який навчаєте, або ж ви навчаєтеся і отримуєте інформацію, яка допомагає вам підійматися аж до тої самої вашої мети. Також ця карта може вказувати про поглиблені знання в духовності, в релігії. Можливо, ви працюєте саме над цим зараз. Для вас це цікаво, прямуєте до вашої зіроньки, до вашої якоїсь мрії, до вашої ідеї, про що ви мрієте, думаєте, цікавитеся і ось по цих сходах підіймаєтеся до цих знань, необхідних вам. Можливо, це і про дуже плідне навчання. Подивимося, рибки, про ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з якоюсь вже остаточною крапкою після сильного болю у вас. Можливо, ви захочете побути наодинці з собою, щоб дати собі відповіді. Якраз ви, можливо, шукаєте тут і відповіді, і над цим дуже плідно працюєте. І відчуваєте, що в оточенні людей вам тяжко зараз знайти вам. В принципі, це енергія, яка показує, і це схоже на водні знаки, яким наодинці з собою ви накопичуєте енергію, а у суспільстві ви цю енергію віддаєте. Тому, можливо, вам потрібно накопичити, накопичити енергію цю а, після такого болю. З чим пов'язана ця ваша крапка? Це останній вже болючий момент в вашому житті. З якимось маніпулятором. Що ще?
З якимось маніпулятором, з яким все руйнується. Те, що було у вас там в відносинах, не може так далі працювати, тому що цеглинки, які були знайдені і зроблені для будування цієї вежі, вони були неправильними, можливо, неповноцінними, тому ця вежа не має шансу на життя, і вона, дивлячись кого з яким часом, починає руйнуватися, не може встояти. Щось пов'язане з маніпулятором. Якась людина, можливо, хитрувала дуже сильно, знала підхід до вас, як все зробити, відчувала, що в неї є всі важелі впливу на вас. Це призвело до такого болю. Але це вже крапка. Це вже крапка. Ви ставите крапку в цьому. Давайте подивимося. Поставите ви крапку? <laughs> Ще стоїте перед вибором. <laughs> Вам потрібно обдумати. Обдумати. Щось вам потрібно обдумати, ви ще не впевнені. Значить, ще не так сильно там вас болить, якщо ви даєте ще шанс на все обдумати. Рибки, подивимося, що вам заважати може на цьому тижні. І заважає вам ваш вибір. Можливо, не ваш вибір, а саме а, дублюється карта, відчуття того, що вам потрібно обирати, тому що для риб це взагалі дуже тяжко зробити вибір, тому що рибки дуже нерішучі. І вам заважає це почуття того, що відповідальність на вас, все залежить тільки від вас, але ж це прекрасно бути володарем вашого життя власного і робити вибір. Просто страшно брати на себе відповідальність. З приводу чого цей вибір може бути? Ой. З приводу ваших очікувань, які були завищеними. Ви чогось дуже сильно очікували і ставили велику, дуже високу планку. А на результаті вийшло не так то й багато і не зовсім те, чого ви очікували. І оці вагання на цьому тижні вам заважають. Подивимося, рибки, пораду карт для вас. Порада карт – звернути увагу на здоров'я, і якщо необхідність є звернутися до лікаря, обов'язково звертатися, або це ваш душевний стан, відчуття знедоленості. Подивимося, з чим може бути пов'язаний цей ваш такий стан. Рибки.
З якимось паном знаку зодіака стихії повітря. Це людина, яка може бути з холодним розумом, більш схиляється до роздумів, ніж до почуттів, до осмислення всього головою, а не серцем. Так, можливо, слова цієї людини вас ранять, або це людина ще з державних органів якась при посаді. Давайте спробуємо ще одну карту. Те, що вже повторюється не один раз. У вас спілкування активне з цією людиною. І ваш а, досвід з цією людиною показує вам, що ви не можете розслабитися. Можливо, вже й немає необхідності захищатися перед цією людиною, але ж все ж таки ви відчуваєте, е, е, розуміючи ваш досвід, ви відчуваєте, що все ж таки ні. Болючий був досвід, тому я буду захищатися. Але тут теж карта завершення. Якщо ви оберете зробити крапку і покінчити з тим, що вас не влаштовує, ви, в принципі, досягли вже всього того, що очікували. Все в ваших руках. Все залежить від вас. Рибки, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!